Хто переможе, успадкує все. І так, місія приходу Ісуса Христа. Його місія було звершити спасіння. Кого? Тих, хто увірують. Він то забирає гріхи всього світу, але спасаються лише ті, хто увірували. А хто відкинув його слово, хто відкинув його вчення, хто змінив його вчення, на що надіються вони? Вони нічого не успадкують. Вони і сьогодні не можуть успадкувати нічого. Адже Царство Боже як на небі, так і на землі. Єдиний шлях – це шлях Ісуса Христа. Дорога, правда і життя. І це є Євангеліє. Віра в Євангелію і відкриває нам шлях, яким ішов Христос. Саме в Євангелії ми можемо побачити, як робив Христос, що говорив Христос, що заповів Христос. Напоумлював, давав притчі, давав розуміння, що там в притчах є сказано. Так, для світу ці притчі взагалі-то, а для віруючих ці притчі відкриті. Ми розуміємо, про що говорить Христос.